Слава Україні! В ефірі підсумки дня 18 лютого. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, знову болісних і сумних. На війні не стало захисника Андрія Серганчука. Воїн 1984 року народження був родом із села Рокині Луцької громади. Захисник був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду майстра. Сержант загинув 16 лютого під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Торецьк Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. На Волині посадовця головного управління Держгеокадастру викрито на оборудках із земельними ділянками на березі озера Світязь. Про це повідомили на сторінці Волинської прокуратури. За даними слідства, упродовж 2020-2021 років посадовець, залучивши свою підлеглу, реалізував схему із передачі двом громадянам земельних ділянок на береговій лінії озера Світязь, які на праві приватної власності належать іншим особам. Він надав вказівки Державному кадастровому реєстру, яка була наділена повноваженнями змінити в автоматизованій системі координати поворотних точок двох земельних ділянок площею 3,5 гектари, внаслідок чого ці ділянки вибули із приватної власності громадян в наявних координатах. Надалі інші громадяни, наближені до посадовця, набули землю у приватну власність. Правам та інтересам законних власників землі внаслідок оборудки спричинено тяжкі наслідки в сумі понад 3,8 мільйона гривень. Від посади підозрюваного відсторонено. Купа сміття та повністю захаращена квартира. У Ковелі люди скаржаться на сусіда по будинку, котрий зносить усе сміття в квартиру, тим самим завдає значної незручності мешканцям будинку. Детальніше дивіться у нашому матеріалі.
Сьогодні знов все водиміло, знов назбирав ця квартира, що горіла, повністю.
Це відео зняли ковельчани з квартири свого сусіда. Нарікають, Анатолій, який мешкає в цій оселі на першому поверсі, зносить до свого помешкання мотлох, через що завдає незручностей сусідам.
Він живе сам, але в нього є опікунша. Але він вже дуже довго живе сам. Він зносить весь мусор, хлам, все, що бумажки, стаканчики, все, що є на відео, там також видно. Його були забирали в християнський реабілітаційний центр, але він як їх надурив, сказав, що йому треба було по паспорта, Ну, він, звичайно, звідти втік і надалі став знову.
Та нагромаджене сміття в квартирі – це ще не найгірше, пояснюють люди. З їх слів, він почав його палити.
Літом ще квартира горіла повністю, і нас і з балконів ми вилазили, і речі викидали з балкона, і пожежа майже достала до другого, бо вже на другому поверсі повністю підлога була гаряча, то нас доставали.
Як розповідають мешканці, підпалювати речі в квартирі він почав десь рік тому, аж поки не сталася значна пожежа.
Раніше він якось себе більш-менш адекватно вів. А це тако почалося десь рік назад. Все рівно чути було, що десь підпалюється бумага. От було чути запах в квартирі. Я чую, що десь чути. Вже скільки раз до нього спускалася. Ще до того пожару, який стався, страшний пожар 5 вересня. Був такий страшний пожар, що в нього абсолютно все згоріло дотла, в нього навіть цегла випадала з стін. Такий був пожар.
Через цю пожежу в квартирі сусіда, нарікає ковельчанка, їй довелося робити ремонт у власній оселі.
Збитки, які то вам не передати. І моральні, фінансові, да. Того, що я мусила там і обої переклеювати, ще не скрізь переклеїла. Деякі обої помилися, де переклеїлися. У мене вся хата була в сажі, я 5 місяців відмивалася від сажі. Потрачені гроші не тільки там на якби обої там чи ще що-небудь, а моющого. Знаєте, скільки пішло?
До слова, як повідомляли тоді в ДСНС Волині, причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем господаря квартири. Хоча, як стверджують наші співрозмовниці, сам господар квартири заперечує усі претензії на його адресу. Каже, не палить, а навпаки прибирає. І ось буквально днями люди знову забили на сполох.
Видно на відео, що він вже знову назбирав хлам, і вчора було там мінус 15 на Ковелі. Можливо, він грівся. Ми проснулися, і вже було квартири, і почали стукати знову. Вже люди знову були налякані, вже знову думали збирати речі.
Як розповіли у телефонному коментарі мешканці цього будинку, вони разом із сусідами збирали підписи до Ковельського міськрайонного територіального медичного об'єднання, а також зверталися до поліції, але там, нарікають люди, дільничий не бере слухавки. Натомість, як зазначили в патрульній поліції Волині, протягом останнього часу викликів на цю адресу до них не надходило. Тим часом мешканці будинку анонсують, будуть і далі оббивати усі пороги, аби їхній проблемі зарадили, бо ж кажуть, хочуть жити у безпечному будинку, а не на пороховій бочці.
На Волині викрили схему вивезення автомобілів під виглядом гуманітарної допомоги для Збройних сил. Як повідомили в прокуратурі Волині, до оборудок причетні жителі Волинської та Рівненської областей. Вони купували автомобілі у країнах Європи, а під час перетину митного кордону декларували їх як гуманітарну допомогу, використовуючи для цього реквізити благодійної організації.
та уникаючи сплати мита та податків. З початку 2024-го таким чином було незаконно перевезено понад 20 транспортних засобів, які у подальшому продавали через соціальні мережі. Під час обшуків у фігурантів впровадження було вилучено 8 транспортних засобів, оформлених на благодійні організації. На вилучені автомобілі накладено арешт. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч проти 18 лютого російські війська атакували Україну більш ніж 176 ударними дронами типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Як повідомили у повітряних силах, повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та сил оборони. У результаті бойової роботи протиповітряна оборона збила 103 шахеди та дрони інших типів. Ще 67 ворожих безпілотників-імітаторів було локаційно втрачені. Як повідомили в повітряних силах, внаслідок ворожої атаки постраждала Кіровоградщина. Там поранень зазнали 3 людини. Під ворожим обстрілом опинилися також Харківщина, Київщина та Чернігівщина. У Кам'янці-Подільському, що на Хмельниччині, у приватному пансіонаті для літніх людей виявили грубі порушення прав людини. Про це повідомляє Офіс омбудсмена України. За словами уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця, на момент перевірки в закладі перебувало 33 підлеглих, 24 жінки та 9 чоловіків. Уповноважений зазначив, що моніторинга група виявила грубі порушення прав людини. Зокрема, четверо людей похилого віку за руки і ноги були прив'язані мотузками до ліжка, щоб вони не могли виходити з кімнат. Лубінець заявив, що у пансіонаті порушили свободу та недоторканність людини. Кімнати, у яких мешкали підопічні, зачинялися лише ззовні. Також у пансіонаті проживали п'ятеро людей з розладами психіки. Прикуті до ліжка підопічні не мали необхідних умов для здійснення гігієнічних процедур. Крім того, у закладі незадовільні житлові умови, стіни покриті пліснявою, бракує меблів, а кімнати потребують ремонту. Омбудсмен України негайно направив повідомлення в органи поліції для подальшого реагування. На Дніпропетровщині засудили чоловіка за побиття малолітньої доньки, що призвело до її смерті. Як повідомили у прокуратурі області, 38-річний мешканець Синельниківського району систематично бив 4-річну доньку. У листопаді 2021-го чоловік завдав дитині множинні удари по голові та тулубу, бив ременем та рукою. Від завданих травм дівчинка померла. Під час досудового розгляду чоловік заперечував свою вину. Суд визнав його винним. Чоловіка засудили до 10 років позбавлення волі.
Президент Володимир Зеленський заявив, що Україна прагне отримати гарантії безпеки від США, європейських країн та Туреччини. Про це він сказав під час візиту до Туреччини. Якщо Туреччина зможе надати Україні необхідні гарантії безпеки, ми хотіли б, щоб Туреччина також була залучена до цього процесу, сказав Зеленський. Він наголосив, що Україна ніколи не піде на компроміс щодо своєї територіальної цілісності чи суверенітету, зазначивши, що не може діяти проти Конституції. Зеленський також підтвердив прагнення України повернути окуповані території дипломатичним шляхом. Зеленський підкреслив зусилля Туреччини щодо сприяння обміну полоненими та забезпечення продовольчої безпеки, включно з угодою про зерновий коридор 2022 року. СБУ затримала крота ФСБ, який за допомогою дронів коригував ракетні удари РФ по Хмельниччині. Як повідомили в СБУ, фігурантом виявився 37-річний мобілізований до місцевої військової частини, який на замовлення окупантів коригував ракетні удари по західному регіону України. Під прицілом ворога були пункти базування сил оборони, а також електропідстанції та об'єкти Укрзалізниці. Перебуваючи на посаді оператора безпілотних систем, Кріт використовував штатні БПЛА для відстеження потенційних цілей. Також агент встановив навпроти вузлової залізничної станції регіону приховану міні-камеру з функцією віддаленого доступу для ФСБ. Служба безпеки затримала зрадника. Під час обшуків у затриманого вилучено мобільні телефони із доказами його контактів з російською спецслужбою. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Тепер до загальносвітових новин. У Саудівській Аравії відбулися переговори між делегаціями США та Росії. Як пишуть російські пропагандистські ЗМІ, під час них сторони обговорили економічну співпрацю та російсько-українську війну. У переговорах брали участь держсекретар США Марко Рубіо, радник з нацбезпеки США Майкл Волц, посланник США на Близькому Сході Стів Віткофф, а також глава МЗС Саудівської Аравії і радник з нацбезпеки тієї ж країни та російська делегація. Раніше, як зазначив президент України Володимир Зеленський, переговори про Україну без України ніхто визнавати не збирається. Також США та Росія під час зустрічі в Ер-Ріяді домовилися усунути подразники двосторонніх відносин і продовжувати роботу над підготовкою переговорів щодо війни РФ проти України. Уночі 18 лютого ще один військовий об'єкт Росії опинився під ударом безпілотників. Цього разу це була авіабаза повітряно-космічних сил РФ, що діє на території Сирії у північно-західній частині країни. За атакою, ймовірно, можуть стояти ісламські угрупування, пов'язані із владою країни. Про це повідомили РосЗМІ. На відео, яке поширюють пабліки, можна побачити активну роботу систем протиповітряної оборони та падіння уламків внаслідок збиття.
У міжнародному аеропорту Торонто 17 лютого сталася авіакатастрофа. Повітряне судно перекинулося під час приземлення. Як пише Reuters, внаслідок цього були поранені 8 осіб. Одна з них отримала серйозні травми. За попередніми даними, жертв внаслідок авіакатастрофи немає. Відомо, що літак авіакомпанії Delta Air виконував рейс з Міннеаполіса. В аеропорту не надали додаткової інформації щодо причини інциденту. На вебсайті аеропорту Торонто було показано понад 4 десятки затриманих рейсів. Наразі встановлюються усі причини та обставини авіакатастрофи. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 45 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.